Сервісні центри МВС надають низку платних та безоплатних адміністративних послуг власникам транспортних засобів. Однією з розповсюджених є послуга із зберігання номерного знаку, який зняли на час перереєстрації машини. Та, як припускають у сервісних центрах, деякі автомобілісти забули, що послуга ця платна, і не подовжили термін зберігання номерів належним чином.
Хотілося б зауважити нашим клієнтам, наголосити на те, щоб проплатили термін зберігання номерних знаків до 1 квітня, бо з 1 квітня такі номерні знаки, за які термін зберігання не проплачений, будуть знищені у встановленому порядку.
Забрати номерні знаки через інші сервісні центри власникам також не вдасться. Тож тим, хто не планує повернутися у місто до 1 квітня або з інших причин не зможе прийти до відповідного сервісного центру, радять звернутися до прямих родичів.
Передати іншій особі можна тільки в випадку, якщо така особа є родичем, тобто з батьків, з дітей або з подружжя, що підтвердиться відповідним документом. В подальшому таке зберігання можна <clears throat> подовжити, безпосередньо звернувшись до сервісного центру або через електронний кабінет, який розташований на сайті головного сервісного центру.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.